Вітаю! Всі ми добре знаємо, що поляки захоплюють геймдев. Так, монополізація відбувається вже протягом останнього десятиліття, це як мінімум. Після релізу третього Відьмака в 15-му році все пішло-поїхало. Тоді ж, до речі, вийшов перший Dying Light, який також добряче вистрелив, потім ситуація з Кіберпанком, Dead Island, другий Dying Light і так далі. Ну, окей, якщо з монополізацією я, можливо, зовсім трішечки перегнув, то гучні проекти не перестають лунати від наших сусідів. Ось Techland анонсували нову частину Dying Light The Beast, яка спочатку взагалі планувалася як доповнення до другої частини, але проект переріс в щось набагато масштабніше, аніж банальне DLC. І повірте, мені є вам що розповісти про цей проект, адже це гра, яка безкомпромісно зірве дах будь-якому поціновувачу як FPS-шутерів, так і хорорів. Ба більше, не маю сумніву, що навіть ваша бабця або дідо не оминуть це творіння, бо бляха, це справжній витвір мистецтва. А ви знаходитесь на найкращому україномовному ігровому каналі КТС Gaming UA. Лупаніть нам дружній лайкос, обов'язково підпишіться та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати наші нові відео. Ну а ми погнали в світ зомбі, постапокаліпсису та паркуру. Отож, для початку проженемося по основній інформації. Хто не грав в попередні частини Dying Light, це survival horror у постапокаліптичному світі, і головна фішка проекту – це паркур, що робить геймплей супер драйвовим, а також кожна частина хизувалася передовим візуалом, що не обійде, і також нову частину The Beast. Як я вже казав, гра планувалася як доповнення, але під час розробки розрослася до повноцінної частини, тому ефірного часу в гри буде близько 20 годин, і погодьтеся, це непогана цифра. Гра вийде рівно через місяць, 22 серпня, на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series, а також на Xbox One та PlayStation 4, але це вже наприкінці цього року. В Steam хочуть за неї 1600 гривень, це за стандартне видання, та 1865 за делюкс. З приводу системних вимог наразі розробники щодо цього питання мовчать. Ось буквально вчора-позавчора гра була представлена журналістам, які в свою чергу вже поділилися думками щодо проекту з нами. В цілому всі в захваті та називають проект саме таким, яким вони очікували його побачити. Це просто дуже міцне продовження серії, яке не змусить вас нудьгувати. PC Gamer, які вже теж затестили гру, кажуть, що, цитую, «Кайл повернеться, і тепер він дуже злий». В новій частині він представлений як машина для вбивства, що рве зомбі навпіл голими руками, а вишенькою на торті є те, що тепер в грі буде багато брудних слів.
Головний герой матюкається так, як ми раніше про це тільки могли мріяти. А також, як кажуть самі розробники, це буде найкривавіша частина серії, але про це ми детальніше ще поговоримо. Оточення та структура світу змінились, адже розробники переосмислили підхід до цього. The Beast запропонує вам доволі компактну, але дуже насичену мапу. Будуть болота, ліси, гірні поселення та шахти, тобто світ буде не настільки відкритий, як раніше, але він буде насиченішим в рази. По цій темі журналісти сказали, цитую: «Якщо я дам команді ТЗ зробити локацію на місяці, вони зроблять її кожну деталь унікальною». При розробці ночей в компанії сказали, що більше 50% гравців в Dying Light 1 просто пропускали їх, і така ситуація команді ну зовсім не сподобалась. Тому було прийнято рішення кардинально змінити ситуацію. Цитую: «До біса доступність, давайте зробимо ночі в грі настільки страшними, наскільки це можливо». Ось в результаті цього ніч в грі стала реально темною, а в лісі, до прикладу, без ліхтарика ви не побачите абсолютно нічогісінько. Кількість зомбі в рази збільшилась, а стрибуни перестали вибачати помилки гравців. Тому, як ви вже зрозуміли, гра по-справжньому буде хардкорною. Це буде такий собі виклик від розробників. Але журналісти також не обійшли стороною негативні моменти, ось як паркур поза містом інколи відчувається важко. Ти біжиш і просто не розумієш, за що тобі можна вхопитися, але в самому місті там ситуація інша, з цим проблем взагалі немає. Також розробники зазначають, що зміна концепції щодо створення менш об'ємних проєктів, а це перехід від 30-40 годин геймплею до 20, позитивно впливає на продуктивність, та в цілому такий підхід подобається всій команді. Вони тепер націлені і надалі створювати проекти такого масштабу, адже це дозволяє краще контролювати співвідношення витрат та результату, але при цьому нам не варто очікувати нові гучні проекти кожні 2 роки. Ну що ж, а тепер перейдемо детальніше безпосередньо до самої гри. Отож, в так званій демці на 4 години журналісти змогли випробувати бойовку, славнозвісний паркур, дослідити нові локації в Кастер Вудс, і це все від особи персонажа з першої частини. Але майте на увазі, спойлерів не буде, адже розробники дали журналістам гру без катсцен. По-перше, журналісти відмічають, що грали вони так-то на потужних ПК, але тим не менш вони не зустріли абсолютно ніяких проблем з продуктивністю. Гра відчувається дуже добре відполірованою. Щодо сюжету, Кайл Крейн повертається, ми за нього грали в першій частині. Все це відбувається через 13 років після подій в Хароні. Все, що ми знаємо, це те, що його схопили та робили над ним експерименти, в результаті чого він отримав надлюдські здібності. Зрештою, все, чого він хоче, це помста. Отож, структура сюжетних місій обертатиметься навколо певного різновиду зомбі. Вони відчуваються як повноцінні боси, а сутність Сутичка з ними — це щось неповторне. На відміну від попередніх частин, це серйозний виклик, від якого ті, хто тестив гру, помирали не один раз. Також під час демки ми можемо побачити, що Кайл заводить собі друзів, це так звані виживші, але гравець до кінця зрозуміти не може, допомагають вони вам чи хочуть нашкодити. А про їхні справжні наміри ми дізнаємося на релізі. В демці було 4 тестові місії, але тим не менш можна було просто бігати та досліджувати світ. Також було 2 побічні необов'язкові квести. Якщо ви грали в попередні частини, The Beast буде відчуватися чимось до болю знайомим та ностальгічним, але звісно, це все буде прикрашене новим сеттингом, новою історією та персонажами. Коротше, це ідеальне продовження вже в добре знайомому нам світі. Давайте трохи поговоримо про геймплей. Знову ж, The Beast відчувається дуже знайомою грою, якщо ви грали щось з попередніх частин, але ця хоче бути тепер по-справжньому брутальною. Серйозно, вона справді дуже кривава. Всі гравці кажуть, що грати реально важко, вони шукали предмети, які відновлюють здоров'я знову і знову, але їм було цікаво продовжувати цю подорож, не зважаючи на хардкор. Щодо бойової системи, все в більшій мірі працює так, як і раніше, нічого не зламано, тому гра, як і раніше, з біса драйвова. Ви можете ухилятися, хапатися за зомбі та штовхати їх. Щодо паркуру, так ситуація краща, все як і раніше, але він більш прокачаний відносно попередніх частин, щоправда, вам доведеться добряче прокачати свій скіл, аби володіти цією механікою. Щодо механік, є нова можливість стрибків з так званою жердиною. Це коли ви біжите по дахах та чіпляєтеся за будь-яку трубу, яка згинається разом з вами і, власне, таким чином переправляє вас на сусідню будівлю. Дерево навичок. Тепер це просто одне велике дерево, і ви просто можете вибрати, в якому напрямку ви будете себе прокачувати. Люди. Під час демки можна було зустріти близько 2-3 груп людей. Кожна з них мала з собою зброю ближнього бою, а не вогнепальну. Щодо поєдинків з ними, то тут досвід дуже схожий з другою частиною, але дуже кльово те, що можна заманювати зомбаків в ці поєдинки і дозволяти їм розбиратися з людьми. За цим дуже весело спостерігати. Зброя. Ви отримуєте пістолет практично з самого початку, але за класикою жанру боєприпасів обмаль, тому вам потрібно йти далі, досліджувати світ та лутати елементарні речі. Смішно те, що пістолет то у вас є практично з самого початку гри, але користуватись ви ним зможете далеко не відразу, тому ближній бій в Dying Light – це ваше все. Гаджети та додаткові інструменти для бою. Оцього на початку було обмаль, у вас спочатку є звичайна приманка, яка заманює зомбі до певного місця. Також ви будете мати ножі, що можна кидати, ну і також ліхтарик, який варто використовувати в темних місцях. Маємо також коктейль Молотова і так далі. Але якщо дивитися на дерево навичок, то можна зрозуміти, що в повній грі по сюжету у вас таких речей буде значно більше. Крафт та модифікація зброї все ще тут.
Як і в другій частині, ви можете модернізувати зброю. Ось, до прикладу, мод, який вмикає отруту, ви наносите її на зброю, ну а далі, думаю, ви розумієте, що відбувається. Щодо ближнього бою, зазвичай по дефолту використовується мачете, але вибір в грі дуже великий, як ось лопати, молотки, сокири, труби і так далі. Але, як і в попередніх частинах, зброя ближнього бою зношується та ламається. Одним з або навіть найкращим доповненням для The Beast є надзвичайні здібності. Це саме те, що ви будете використовувати в бою. Ці здібності ви можете прокачувати, і під час використання цієї фічі з часом ви будете все більш жорстоким. Вороги відлітатимуть від вас один за одним. Журналісти дуже хвалять цю механіку, адже її можна юзати не настільки часто, щоб вона набридала, але коли у вас така можливість є, це приносить масу задоволення. Трішки поговоримо про сеттинг. Отож, події гри відбуваються в більш сільському сеттингу, ніж це було раніше, і відчувається це по-новому. Звісно, у нас могли бути побоювання щодо місцевості, адже як в умовному селищі серед лісу використовувати паркур? Але не варто перейматися, адже будівель там вистачає, де розбігтися та пострибати точно буде. Також для вас доступні транспортні засоби, адже як не крути, але ліс, пагорби і такі місцевості зручніше долати інколи на чотирьох колесах. Також тачкою ви можете збивати натовпи зомбі, це дуже весело, але автівки також пошкоджуються, і з часом вони просто можуть вибухнути, тому вам краще вибратися з неї до того. Погодні ефекти. Так, це, мабуть, робить цю гру по-справжньому красивою. Бігати місцевістю під час зливи – це просто щось неймовірне. Від вітру рухається вся рослинність та більшість оточення, тобто шторм реально відчувається. А якщо ви зустрінете захід сонця на верхівці будівлі, ви безумовно в це закохаєтесь. Отож, під кінець я хочу поговорити з вами про нічний ігровий процес. Це одна з фіч, яка по-справжньому відтіняє від всіх попередніх частин. Ніч справді темна та страшна, і друга частина не йде в порівняння навіть близько. Навіть самі розробники про це повідомили, ось цитую. Так, це було нашою метою, ми хотіли зробити ніч справді страшною. Думаю, розробники хочуть наблизитися до відчуття хорору, як це було в першій частині, і в них це вийшло навіть краще. Ніч, ви майже нічого не бачите, за вами біжить швидкий зомбі, і все, що може вас врятувати, це швидкі ноги або ліхтарик, або з чогось одного вам просто не вижити. Загалом це просто потрібно відчути. В результаті хочу сказати, що як і всі журналісти одноголосно, так і я, всі ми нестерпно очікуємо на 22 серпня, коли вийде ця гра, адже після занурення в preview бажання зіграти її збільшилось в сотні разів. Так, є моменти, які викликають занепокоєння, як і всі ігри в тій чи іншій мірі, але якщо в цілому, це ідеальне продовження Dying Light, яке бере все найкраще з попередніх частин та відчувається просто чудово. Це класна гра, на яку не шкода буде віддати близько 20 годин свого життя. Тому я очікую і обов'язково розповім вам про цей проект, коли він вийде. Хто зна, можливо, й стрім по ній ми також влаштуємо. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал та будьте здорові. До зустрічі!